Укриття, які мали б бути доступними для всіх, тепер можуть бути за ґратами. Хто придумав встановлювати замки і для чого? Грати вже встановили на вході до захисної споруди на вулиці Бродівській. Ще торік у міській раді вирішили боротися з безладом у таких спорудах, встановивши решітки та замки. Зокрема, вони з'явились на укриттях біля залізничного вокзалу та на вулиці Київській. Укриття використовували не за призначенням, їх перетворили на туалети. Там часто можна було бачити пияків, які залишали сміття та порожні пляшки. Тоді ключі мали бути у відповідальних осіб, які під час тривоги повинні відкривати укриття для людей. Проте мешканці почали скаржити, що під час повітряних тривог доступ до укриттів часто був обмежений. Після цього їх вирішили не зачиняти. Тепер, схоже, решітки повертаються і укриття знову можуть почати зачиняти. Журналісти двадцять хвилин звернулись до міської ради за коментарем, аби з'ясувати причини таких змін. Але відповіді ми не отримали. Там лише порадили подати інформаційний запит. Крім того, на сайті Прозоро з'явилась закупівля на встановлення системи контролю доступу та відеоспостереження в мобільному укритті біля залізничного вокзалу. Це одне з найпроблемніших укриттів міста. Чи з'являться решітки та камери на інших укриттях, покаже час. А як вважаєте ви, чи допоможе це зберегти укриття в чистоті та порядку? Пишіть у коментарях.